Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую салат з м'ясом та червоною квасолею. Виглядає він просто неймовірно і є дуже смачним. Він ситний, тому що в ньому є м'ясо, соковитий, тому що в ньому багато овочів, і неймовірно яскравий завдяки різноманіттю кольорів. Все, що мені знадобилось, я обов'язково продублюю в описі до відео. Спочатку я підготую м'ясо, для цього я візьму ось такий шматочок в мене свинини. Використовувати м'ясо можна будь-яке, яке ви любите. Для цього я поріжу його на шматочки, яке мені зручно потім буде обсмажити. Використовувати я буду не весь шматочок. Далі, щоб м'ясо вийшло смачнішим, я його трохи замариную. Для цього присолю трохи з обох сторін, присиплю сумішю перців і змащу зверху олією. Ось так просто руками натру і залишу трохи полежати хоч хвилин на десять. Поки м'ясо відпочиває, підготую цибульку. Я візьму червону, вона і смачніше буде, і гарніше виглядати. Для цього я її наріжу напівкільцями та замариную, але трохи не таким звичним способом, як я це роблю завжди. Завжди я мариную, використовуючи окроп, а сьогодні це буде винний оцет. Все складаю до мисочки, так само кладу сіль, цукор і заливаю винним оцтом. Добре перемішую та теж ставлю трохи постояти. Далі на сухій сковорідці без додавання олії чи смальцю я підсмажу шматочки свого м'яса. М'ясо в мене смажиться доволі швидко, тому вже через декілька хвилин, хвилин п'ять, мабуть, я перевертаю на інший бік. Далі я беру ось такі дві гарненькі кольорові перчинки і їх необхідно нарізати на тоненькі смужечки. Перчик можна взяти і одного кольору, але якщо у вас буде два, то це буде набагато гарніше. А якщо ще сезон перчики взяти помаранчевий, то взагалі буде просто казково.
Поки я закінчила з перчиками, м'ясце вже готове, можна його виймати на тарілочку. Я на паперовий рушничок не кладу, просто на тарілочку. Перчик відправляю у мисочку, в якій буду одразу змішувати. І тепер наріжу пучечок такий добренький петрушечки. Петрушечка відправляється до наших перчиків, дивіться вже як яскраво. Червону консервовану квасолю я добре промила від тієї юшки і добре дала стекти на ситі. Тим часом вичахло м'ясо, яке я посмажила, і тепер я дрібненькою такою соломочкою, розміром приблизно як перчик я різала, ось такими шматочками я нарізаю м'ясо. Також відправляю в нашу мисочку, вже подивіться, вже дуже гарно. Далі на сухій сковорідці я піджарюю жменьку грецьких горішків. Замариновану цибулю теж відкидаю на сито, віджимаю, щоб не було зайвої вологи, і додаю до салату. І коли горішки трохи вичахли, я їх просто ось так рублю ножем, не дрібно, щоб залишались шматочки. В кашу перетворювати не потрібно. Теж відправляю в миску. Тепер необхідно салат приправити, я додам вичавлений часничок через прес, хмелі сунелі та зроблю заправку з винного оцту, знову ж таки, та олії. Добре перемішаю і вийде смачнюща заправка. Ось така краса вийшла, тепер залишилось лише полити салат. Ну ось і все, все дуже легко і просто, залишилось лише перемішати добре і куштувати. До речі, сіль я більше не додаю. Салат виходить дуже смачним, збалансованим. До речі, його можна їсти тим, хто хоче навіть схуднути, тому що там дуже гармонійно поєднані білки та вуглеводи.
Обов'язково скуштуйте, друзі, я вам дуже рекомендую. Його можна робити як кожен день, так і на святковий стіл. Він дуже гарно виглядає і всім подобається. Смачного, друзі!